У свій сорокарічний ювілей Анґулемський фестиваль анімаційних фільмів вшанував Альбера Удерзо. Міністр культури Франції Орелі Філіпетті особисто прибула сюди, щоб привітати автора всесвітньо відомих коміксів «Астерікс і Обелікс». Кореспондент euronews зустрівся з ним в його паризькому помешканні, наповненому пам'ятками про довгу творчу кар'єру. У нього завжди в запасі чимало історій, наприклад, про відомих людей, яких він намалював у своїх коміксах, як от французький режисер Бернар Бліє, який в шістдесятих-сімдесятих роках був відомим актором.
Euh, faut que je me souvienne de l'album maintenant, parce que j'en ai tellement fait. Il paraît qu'il était furax.
Здається, що він тут злий, і, мабуть, саме так воно і було.
Voilà, bon, ça n'a pas été plus loin. Et lui, c'est Sean Connery.
А ось Шон Коннері, я чув, він був дуже вдоволений тим, що з'явився в альбомі про Астерікса.
Qui j'ai entendu dire, il était très flatté d'être dans un album d'Astérix. Oui, oui.
А ось це спогад про Рене Госіні, його товариша, з яким п'ятдесят дев'ятого року він починав робити комікси про Астерікса в журналі «Пілот».
Mais nous sommes là en dessous. Goscinny
René Goscinny. Présent. Albert Uderzo.
Présent.
Вони були нерозлучними і разом доклалися до того, що Астерікс став справжнім світовим хітом – понад триста п'ятдесят мільйонів проданих копій. Рене Госіні помер сімдесят сьомого року.
Euh, le public lui suis redevable, le, le lecteur, c'est lui qui a fait le succès d'Astérix.
Я вдячний людям, читачам, своїм успіхом Астерікс завдячує саме їм.
Je ne peux pas prendre sur moi de dire bah, vous n'aurez plus rien maintenant parce que je ne suis plus là.
Я не візьму на себе сміливість сказати, все скінчилось через те, що я відходжу від справ.
Donc je me suis ressaisi et j'ai décidé donc euh, que deux, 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 deux nouveaux auteurs, à la fois un scénariste et un nouveau dessinateur, reprendraient le, le, le flambeau.
Тож я взяв себе в руки і вирішив, що справу переймуть двоє нових авторів – сценарист та ілюстратор. Ось ті двоє, що прийняли естафету – Дід'є Конрад як ілюстратор і Жан-Ів Фері як письменник.
Bien aussi ce qu'a fait son fils, Michael Douglas. Et j'ai vu le début. Alors le début, évidemment, on sent qu'il n'a pas encore tout à fait le, le sens de, de mon style, mais ça, ça viendra très vite.
Я подивився, як вони взялися за роботу. Звісно, це ще не цілком у моєму стилі, але, гадаю, вони швидко все осягнуть. Наступний комікс про Астерікса побачить світ восени вже без участі Удерзо. У вісімдесят п'ять років маестро нарешті вирішив покласти олівці і пензлики до шухляди. Місто Анґулем і собі віддало шану Альберу Удерзо. На його честь буде названо залу в ратуші та школу.